Доброго дня! Сьогодні у нас ось такий гольф чотири. Приїхав з проблемою <clears throat> бубонить труба. Щоб зняти трубу, потрібно відкрутити. Так. Приопустити підрамник. Раз, два, три, чотири. Відкручуємо від колектора. Відкручуємо. Бачите, як відкрутилися, поламалися. Зараз будемо якось висверлювати чи щось таке, щось пробувати робити. Так, викру... від... зняли ми трубу, пропустили підрамник, о настільки, на чуть-чуть, там багато не треба. Так, і зняли трубу. А проблема в чому в нас була? Ось така гофра оригінальна. Вона з часом прогоріла, тріснула. І мотор робив як мопед. Бубуніло так, бу-бу-бу-бу-бу. Так, купили ми ось такі дві гофри. Ось таких во. сорок п'ятка труба п'ять на сто двадцять. Взяли на сто двадцять, бо коротших не було. Ідеально би підійшло би на сто. Типа довжина. Сотка би ідеально підійшла. Так, то взяли сто двадцятку, так. Зараз ось, ось вваруємо. Ось так одну сторону вже вварили. Сторону варили так. Варуємо, щоб не січело, нічого. Так, вже зараз обваримо тут зсередини. Та й от так аналогічно і з тієї сторони вирізаємо. Варуємо другу і ставимо все назад. <clears throat> Ну було б, якби сотка була б, було б взагалі чітко. А так, уви. Чуть-чуть треба було більше труби тут. Проблемка трошки, ото чуть довше, само на ізгибі, ну і прийшлось трошки помучитись там відрізати. Та й от, збираємо. Крутим, варимо далі. Так. Ось так. Таким швом красивим варимо. Вже ми були приміряли неї, вона добре стає.
Ну, тримай трубу.
Так. І обварюємо. Так, як бачите, ми вже все поставили. Все на місці. Там трошки помучились, повисверлювали ті <clears throat> шпильки, що повиламувались, повкручували нові. Вже не став знімати, бо світло виключали пару раз. Так, поставив трубу вже, поставив защиту. Та й от. Тут прикрутили, ще тут сичить, блін, намутили щось, блін. Чорт від що. Ой, да. Та й таке. Ну і все, так все зробили вже. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.